За ініціативи Товариства пошуку жертв війни “Пам'ять” та підтримки директора школи села Скварява Костів Лесі Михайлівни 27 вересня 2014 року у дворі школи села Скварява відбулася виставка стрілецької зброї часів Другої світової війни. Зокрема, на виставці було представлено кулемет МГ-42, кулемет “Максим”, кулемет ДП-27 Дігтярьова, МП-40 (Шмайсер), К-98 (Маузер). Зброя та інструктори були представлені Товариством пошуку жертв війни “Пам'ять” Боївкою Скварява. Цікавість дітей, а також викладачів була високою, так як від 90-х років із всіх шкіл вилучили макети зброї, які були для військової підготовки тоді у шкільних закладах. А як ми бачимо по сьогоднішній ситуації, що зброю повинен вміти тримати кожен, щоправда, краще тільки тримати, а не використовувати. Самі менші школярі показали малюнки, що вони за мир, але щоб був мир, треба і щоб зброя була завжди на поготові, розповів “Золочів.нет” керуючий пошуковою групою Товариством пошуку жертв війни “Пам'ять” у Золочівському районі Кузьма Ігор Васильович. Відео Юрій Кузьма.